Вечір добрий. На часі новини, події, факти, актуальні коментарі. У викладі журналістів Черкаської служби новин. У цьому випуску, зокрема, про таке. Програму виконано. сорок три шкільні автобуси закупила влада для сіл регіону.
Це не просто державний якийсь захід, не просто виконання державної програми. Це, знаєте, дуже важлива людська подія.
Небагатий урожай. Чи вистачить зібраного для продовольчих потреб області?
Проблем із даною культурою, із продуктами з даної культури у магазинах в нашій області не буде.
Крадіїв на дошку сорому, ославити на все місто тих, хто цупить квіти з клумб.
Може бути, і правильно. Народ зараз такий, що все краде, де що бачить.
Ключі від сорока трьох шкільних автобусів вручив сьогодні сільським школам Черкащини голова облдержадміністрації Сергій Тулуб. Відтепер вісім тисяч дітей та дві тисячі педагогів сіл нашого регіону повністю забезпечені спеціалізованим транспортом.
Так щодня, долаючи більше шести кілометрів, добиралися на навчання діти Носачева. Незважаючи на негоду, небезпеку, шлях до школи проходить вздовж Уманської траси та через залізничні колії.
До школи, ну, від мого дому дорога ґрунтова, тому після дощу дуже важко добиратися.
Відсьогодні таким незручностям покладено край. Навчальний заклад отримав ключі від нового автобуса.
Я, звісно, зраділа новині, коли мені повідомили, що в школі з'явиться автобус. Це мене дуже, ну, я зраділа і батьки зраділи, тому що вони завжди переживають, як там їхня дитина.
Святом цей день став для сільських шкіл ще вісімнадцяти районів області. Сьогодні у Черкасах директорам навчальних закладів вручили ключі від сорока трьох новеньких машин.
Це не просто державний якийсь захід, не просто виконання державної програми. Це, знаєте, дуже важлива людська подія. Для всіх тих, хто сьогодні кожного дня проважає свою дитину, свого онука, онучку, проважає до школи і зустрічає потім. І я думаю, що це є можливість усім нам подякувати президенту України і уряду.
На переконання очільника області, реалізація цієї державної програми не лише підвищує якість освіти у сільських школах, а й стимулює розвиток економіки України, адже усі автобуси вітчизняного виробництва. Мирослава Станкевич, Олег Кураш, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
Рекордних врожаїв на Черкащині цього року не буде. Врожайність багатьох культур на середньому рівні. Про це повідомив заступник голови облдержадміністрації Олексій Головко. Так, гречки зібрали в середньому десять з половиною центнера з гектара, соняшника двадцять сім, сої сімнадцять. Сьогодні аграрії приступили до обмолоту зібраних культур та посіву озимих.
Продовольчої безпеки із цими культурами півтора разу запас є. Я думаю, що проблем із даною культурою, із продуктами з даної культури у магазинах в нашій області не буде.
На Дніпропетровщині викрали підпільну гуральню. Виготовлену оковиту збували у Черкасах. Податківці вилучили вісім тисяч літрів фальсифікованого спирту та чотири тисячі літрів готової продукції на суму понад два мільйона гривень. Горілку розливали у будівлі колишнього фермерського тваринницького комплексу. Цех там створив житель Дніпропетровська. Кримінальну справу порушено проти шести осіб. Триває слідство.
Відповідно до висновку лабораторії, зазначена вилучена сировина, а також виготовлена продукція становить загрозу для життя та безпеки людини. Наразі порушено кримінальну справу за зазначеним фактом за ознаками злочину, передбаченого статтею двісті четвертою та статтею двісті шістнадцятою Кримінального кодексу України.
Фотографії крадіїв квітів у всіх на виду. Один з магазинів Черкас створив своєрідну дошку сорому. Два роки тому його власники облаштували квітник перед своїм закладом. Весь час вони боролися з вандалами за допомогою попереджувальних табличок. Але це не допомагало. Тоді встановили відеокамери і світлини нечистих на руку тепер красуються серед квітів.
Тут ще були такі різні дорогі квіти. Покрали. На тій клумбі ще є.
Про смаки любителів дармових квітів Олександр знає багато. Вже два роки разом із колегами він воює із городянами, які крадуть квіти з клумби перед магазином. А нещодавно придумали новий метод боротьби.
Це камера ночного спостереження зафіксувала людей. Ну, таким способом боремося з цим. Люди проходять, дивляться, на когось може діє, замислюються. Ну, наче трохи менше. Ну, крадіжки продовжуються все одно.
На доглянутій клумбі сьогодні більше півсотні квітів та чотири світлини крадіїв. Перехожі на таку дошку сорому реагують по-різному.
Може бути, і правильно. Народ зараз такий, що все краде, де що бачить.
На мою думку, це допоможе, тому що самі фотографії будуть людям показувати, які є у нас порушники в Черкасах.
Співробітники магазину боронити свій квітник планують і надалі. Вони запевняють, місця на паркані вистачить для світлин усіх поціновувачів дармових квітів. Юлія Порпленко, Ірина Васюра, Максим Драбінога, Ч С Н.
На телеканалі «Рось» стартує новий проект – соціально-політичне ток-шоу «Країна, яка нам потрібна». Гостре обговорення наболілих проблем черкащан за участю авторитетних фахівців, представників влади та пересічних громадян.
Головна мета цього амбітного проекту – дійти до істини, долаючи непрості лабіринти, і зробити свій внесок у створення країни, яка нам потрібна. Ведучі ток-шоу Валентин Чернявський і Наталя Федорченко. Їм слово.
Добрий вечір, Станіславе.
Тема сьогоднішньої нашої програми – життя після навчання. Яке воно, перспективне чи безробіття з дипломом?
У новому шоу «Країна, яка нам потрібна» лише реальні люди, реальні факти і реальні проблеми. І лише в цьому шоу ми спробуємо знайти відповіді на усі питання, які бентежать усіх присутніх і, я сподіваюся, і глядачів телеканалу «Рось».
Тож чекаємо на вас о дев'ятнадцятій тридцять.
Впевнені, буде дуже цікаво.
Дякую, Валентина і Наталю. Цікавої вам дискусії. Нагадаю, прем'єра ток-шоу сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять, одразу після випуску новин. Всім школам медичного працівника, сільським вчителям і лікарям земельні паї, а спадкоємцям безкоштовне оформлення майна. Ці та інші соціальні питання поклав в основу кількох законопроєктів народний депутат України Богдан Губський. Які ще зміни слід внести у проекти, народний депутат радився із жителями сіл Канівського району.
У Козарівці сільчани моляться на медичну сестру. Їй за сімдесят, але роботу не кидає, бо крім неї надавати невідкладну допомогу більше нікому. Молодих кадрів в село і калачем не заманиш.
Нужна вже заміна. Ми так усі вважаємо, що їй вже трудно. Ну ніхто до нас сюди, ніхто не хоче йти. Із-за чого? Нема в нас ні квартири, ні газу, ну, щоб була, ні вода.
Заманити молоді кадри у село можна належними побутовими умовами і достойною зарплатою, переконаний Богдан Губський. Медик вкрай необхідний не лише ФАПу, а й школам, каже нардеп.
Дуже важливо, і цей закон я також вже подав, дуже важливо ввести в кожній школі і в кожному дошкільному навчальному закладі посаду медичного працівника. Ця посада і ця людина, медичний працівник в кожній школі, мав би можливість доглядати дітей і робити профілактику захворювань.
Законодавчого вирішення потребує і проблема малокомплектних шкіл. Якщо у класі хоча б троє дітей, закривати клас не варто, каже Губський. Крім того, люди розповіли народному депутату про складнощі при оформленні спадщини. Кажуть, іноді за документи вони платять у кілька разів більше, ніж за вартість самого майна. Всі пропозиції селян нардеп взяв на замітку і пообіцяв врахувати у своїх законопроектах. Олександр Чернега, Юрій Дубина, Черкаська служба новин.
Це Ч С Н. Далі у випуску про таке. Консервований хліб, на які хитрощі йдуть виробники продукту номер один і чи безпечний він. Листя палять попри заборону і значні штрафи, ціна порушень – здоров'я. Швидка на підковах, кобила Мар'янка рятує життя моринчанам.
Іноді ми виїжджаємо в непогоду, о, по бездоріжжю, де не, не проїде машина, там виїжджаємо.
Без диму. Четвертий рік поспіль у Черкасах діє заборона на спалювання листя. На перший погляд, невинне прибирання загрожує здоров'ю людини та довкіллю. У пік осіннього опалу повітря в місті стає важким та гірким. Збільшуються випадки захворювань дихальних шляхів. Одна тонна листя, що тліє, виділяє дев'ять кілограмів мікрочастинок диму та тридцять кілограмів чадного газу. Накопичення шкідливих речовин в організмі людини може викликати рак, попереджають медики.
Куди сьогодні діти подіти листя, там дві чи три тачки, які двірник зібрав на дорозі. Восени це тонни, декілька тонн листя, оскільки в нас територія навколо школи три гектари густо засаджена листяним деревом.
Листопад ще не розпочався, а у директорки двадцять восьмої школи Тетяни Скорик вже головний біль – куди подіти опале листя. Проблема його утилізації постає, щойно дерева зазеленіють. Сміттєві баки призначені для побутових відходів. Для компостної ями на території навчального закладу місця немає. Майже усюди прокладено комунікації. Листя збирають у купу. Вивезти його коштує більше шестисот гривень.
Пів машини ніхто мені ніколи не вивезе. І це не рентабельно ні для служби, ні для школи. Коли дуже жарко і листя сухе, то ясно, що наші дітки ввечері, граючись, можуть зробити підпал. Трапляється таке кожного року. Обов'язково кожного року буває. Буває кожні кілька разів. Це залежить від того, як пограються наші дітки.
Одна тонна листя, що тліє, виділяє дев'ять кілограмів мікрочастинок диму, тридцять кілограмів чадного газу та чимало шкідливих для організму людини речовин, які здатні викликати рак. У Черкасах чотири роки тому міська влада заборонила спалювання листя. Натомість радять власникам дворів компостувати його або ж викидати у сміттєві контейнери. Можна скористатися послугами Черкаської служби чистоти.
Ситуацію зі спалюванням листя на території міста Черкаси нам вдалося покращити. Зараз це поодинокі випадки, ну принаймні зі сторони юридичних осіб, підприємців і так далі. От. А в приватному секторі, ну, звичайно, також поменшало таких випадків, але нам все одно доводиться реагувати і виїжджати.
У міськраді нагадують, штраф для приватної особи становить до тисячі триста шістдесяти гривень, для юридичної – до тисячі семисот гривень. Тож, чи знаходитимуть черкасці гроші, щоб сплатити за послуги Черкаської служби чистоти, чи потай спалюватимуть листя, залишається на совісті кожного. Мирослава Станкевич, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Крихкі батони, здоба та палянички, що тижнями не черствіють і не пліснявіють. Такий хліб все частіше потрапляє на стіл українцям. Наша кореспондентка Вікторія Будавіцька поцікавилась, від чого залежить якість продукту номер один та з чого його нині випікають.
Ольга Радчик дріжджовому тісту не довіряє. Своїх дітей годує виключно прісним хлібом, випеченим вдома.
Ми раніше теж не знали, що дрожжовий хліб, він є шкідливим для нашого здоров'я. Є рецепти на заквасці хліб, на Пророщеному зерні. І ми знайшли у натуропата Семенової, у Надії Семенової, цікавий такий рецепт на солоді.
Натомість лікарі не вважають дріжджі небезпечним продуктом.
Дріжджі самі по собі – це високобілковий продукт, там дуже багато мінералів, дуже багато вітамінів. Тобто люди, в яких знижений імунітет, знижена маса тіла, не приймають з лікувальною цілею дріжджі. Значить, хлібопекарські дріжджі відносяться до того ж самого класу, я не думаю, що це вредно.
Від якості борошна залежить, який хліб їстимуть українці, запевняють пекарі. За радянських часів показники сировини для виготовлення хліба в ГОСТі відповідали їхній реальній якості. Нині ситуація змінилась.
Зараз, в принципі, на ринку борошно все таке, ну, не дуже, скажімо, от, по-перше, що під, навірно, під е, е, отриманий вже продукт підігнали і стандарти. Тобто Д С Т У на борошно помінялося, і е, планка показників, вміст клейковини там е, знизився, ну, до реальних умов.
Фахівці запевняють, хліб з винятково натуральної сировини найчастіше бракується під час перевірок, адже він швидко псується та пліснявіє. А найменший недогляд за дотриманням технологій випікання відразу ж позначається на зовнішньому вигляді хліба та його смакових властивостях.
Хліб повинен бути якісний, але смак хліба у кожного свій, в залежності від тих смакових добавок, які вони додають.
Тож фахівці радять, обираючи хліб, уважно читати інформацію на маркуванні продукції. Вікторія Будавіцька, Ірина Гілюк, Дмитро Мирошниченко, Черкаська служба новин.
Кінь замість швидкої. У селі Моринці на Черкащині медики приїздять до хворих на виклики конем. Машина швидкої теж працює, але в негоду, коли болото по самі вуха чи снігу по пояс, або залізному коню бракує бензину, без кобили Мар'яни не обійтися. Старенька конячка стала місцевою легендою, має покладистий характер і ніколи не відмовить у будь-якій допомозі, чи то городину перевезти, чи хворого доставити до лікарні.
Поїдемо тиск поміряємо.
У селі Моринці на Черкащині разом з машиною швидкої допомоги на виклики до людей їздить кобила Мар'янка. Лікарняний кінь незамінний у негоду. Бездоріжжя, снігові замети, які автівці не подолати, або коли сутужно з бензином, тоді у нагоді стає Мар'янка.
Іноді ми виїжджаємо в непогоду, о, по бездоріжжю, де не, не проїде машина, там виїжджаємо. О. А скільки сіл і Будище, і Гнилець, і Шампань, і Пединівка. Всі по нашому окрузі всі входять в села.
Селяни вже звикли, що лікар чи медсестра приїздять до них Мар'янкою. Іноді кінь – єдиний спосіб доставити медиків до пацієнтів чи хворих до лікарні.
І був сто вісімдесят рано до того, як ви пили таблеточку, да?
Да.
Ага.
І після того е, я ще випила, бо я ж лежала, крутилась голова.
Ага.
Хороша конячка возить усе.
Доглядають хлопці.
Мар'янка – улюблениця і помічниця усього села. Хоч і старенька, кажуть люди, але має золотий характер і працює сумлінно. Кому треба, речі чи городину перевезе, виручить скрізь, з гордістю кажуть працівники дільничної лікарні.
Яблука здаємо, собираємо та здаємо на фонд лікарні, так наче на різні наші потреби. Можна сказати, що вона у нас головний транспорт. Добрий, спокійний. Тільки вона в нас уже старушка, послушна в нас така.
Помічницю Мар'янку лікарня взяла у колгоспі майже двадцять років тому. З тих пір тварина служить медикам вірою і правдою. Навіть її похилий вік не змусить списати Мар'янку, кажуть лікарі, адже вона врятувала не одне життя. Ірина Максименко, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.
Нагадаю, що переглянути ці та інші новини ви можете також на нашому сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка росмедіа крапка ком крапка ю а. Інформаційну палітру цього дня доповнить В'ячеслав Лопушанський з новинами спорту.
Дякую, Станіславе. Черкасець Юрій Царук може розбагатіти на ще одну паралімпійську нагороду. Про це і не тільки. Фактично за мить. Сьогодні на Черкащині побували олімпійські чемпіони і призери Василь Ломаченко, Олександр Усік та Денис Беринчик. Вони приїхали, щоб перерізати стрічку на новозбудованому комплексно-дитячо спортивному майданчику у селі Яснозір'я Черкаського району. Боксери першими випробували спортарену в дії, показавши місцевим школярам, як правильно грати у нову гру «Юку». Окрім того, на цьому майданчику можна було грати у футбол, баскетбол та волейбол. Всесвітньо відомих спортсменів у село запросив віце-президент Національного олімпійського комітету Віктор Кош. За сприяння його фізкультурно-спортивного товариства «Динамо України» і було зведено цю міні-спортивну арену. Вона коштує близько ста тисяч гривень. Такий же майданчик цього дня було відкрито у селі Тубільці.
Ми розпочинаємо на новому якісному рівні роботу по оздоровленню дітей. І я переконаний, що та державна програма, яка запрацює в наступному році, програма розвитку фізичної культури і спорту, спрямована саме на сільський спорт, вона дасть новий поштовх для того, щоб наші діти росли здоровими, були, мали можливості для реалізації всіх своїх бажань, і культурних, і фізкультурних, і будь-яких інших.
Черкаські мавпи провели свій черговий спаринг в рамках підготовки до нового сезону. На зборах в болгарському Правиці черкасці зустрілися з грецьким Арісом. Матч закінчився з різницею в двадцять три очки – сімдесят шість на п'ятдесят три на користь черкаських мавп. Команда Йовиці Арсіча з перших секунд заволоділа ініціативою і велику перерву зустрічала з більш ніж комфортним рахунком – сорок шість на двадцять. З чотирьох чвертей помаранчево-чорні віддали супернику лише заключну десятихвилинку. Найрезультативнішим в складі черкаського клубу став Чарльз Томас, який набрав двадцять п'ять очок та виконав шість підбирань. Сьогодні пізно ввечері наша команда відіграє ще один контрольний поєдинок. Їхнім суперником буде чемпіон Болгарії «Лукойл Академік».
Доволі дивний випадок трапився в черговому турі чемпіонату Черкаської області з футболу. У центральному матчі Шпола Христинівка була зафіксована дещо сенсаційна перемога гостей – два нуль. Однак цей успіх може перекреслити недолуга помилка тренерського штабу приїжджих. Фактично на кілька секунд на полі у формі Христинівки з'явився шостий представник іншої області, коли за регламентом максимальна кількість легіонерів не має перевищувати п'яти. Спорт для всіх єднає Україну. Під таким гаслом відбувається восьма всеукраїнська велоестафета. Дорогою спортсмени долають тисячі кілометрів. Таким чином пропагують здоровий спосіб життя. Сама акція триває близько тижня. Протягом цього часу велосипедисти відвідують обласні центри країни, де до їхнього руху приєднаються інші спортсмени. До масштабної велоакції долучилися і черкаські велосипедисти.
Велосипедисти з усієї України різного віку та рівня фізичної підготовки разом долають більше півтори тисячі кілометрів маршруту, зупиняються на ночівлю та відпочинок. В кожному обласному центрі в колону вливаються нові спортсмени. З Черкас доїхати до кінцевого пункту призначення зголосилося десять велосипедистів. Григорій Косов бере участь у такій естафеті вперше.
Ну, хочу знайти друзів, стати сильнішим. Ну, я вирішив випробувати, випробувати себе у цій нелегкій дистанції, показати іншим, що таке спорт, що це корисно і цікаво.
А киянин Сергій Вознюк вже вшосте крутить педалі із Севастополя до столиці. Саме звідти тридцять першого серпня стартувала центральна гілка естафети. Учасники акції східної частини країни їдуть з Луганська, західної – з Чернівецької області. Зустрінуться спортсмени з різних регіонів на урочистому фініші у столиці восьмого вересня, у День працівника фізичної культури та спорту.
І от за цей невеличкий час, доки ми доїжджаємо до Києва, з людей, які начебто мали бути незнайомими, да, от, створюється справжня команда. Ми дуже чудово розуміємо один одного, підтримуємо, завжди ділимося враженнями, останньою краплиною води, останнім печивом. Тому, я думаю, ця акція чудово об'єднує.
Кожен куточок країни, куди приїздили учасники центральної гілки, по-своєму зустрічав гостей. За словами спортсменів, Черкащина привітала їх пишними короваями, солодкими яблуками. Наступний пункт у маршруті спортсменів – місто Біла Церква.
Проїхали вони через Кам'янський, Смілянський, сьогодні зупинилися в місті Черкаси і завтра виїжджають, проїжджають територію Черкаського, Корсунь-Шевченківського району і на межі Київської області ми проважаємо далі велоестафету.
Загалом велоестафета по всій країні зібрала тисячі не лише професійних велосипедистів, а й аматорів спорту. Організатори сподіваються, що тенденція до популяризації руху збережеться й надалі. Юлія Порпленко, Геннадій Ємельянов, Ч С Н Спорт.
І на сьогодні в мене все. Вболіваємо за наших, тим більше, що приводів вистачає. Сьогодні пізно ввечері наш земляк Юрій Царук боротиметься за чергове золото Паралімпіади. Півфінальну дистанцію на двісті метрів наш земляк пройшов найкраще. Про цей виступ і не лише завтра в Ч С Н Спорт. На все добре.
Прогноз погоди на сьоме вересня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде сім-дванадцять градусів, удень сімнадцять-двадцять два. У Черкасах вночі десять-тринадцять градусів з позначкою плюс, удень дев'ятнадцять-двадцять три. Температура води у Дніпрі біля Черкас двадцять один градус. Атмосферний тиск у межах норми найближчої доби дещо знизиться. Відносна вологість повітря залишатиметься високою. Буде хмарно з проясненнями. Короткочасний дощ вдень місцями, подекуди гроза. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Найближчої доби погодні умови Черкащини визначатимуть область підвищеного атмосферного тиску та циклон, що переміщується з північно-західної Європи. Вони принесуть у наш край короткочасні дощі, місцями з грозами та сильний вітер і зниження температури повітря до кліматичної норми на цей час. А за церковним календарем цього дня вшановується пам'ять апостола Тита. У народі святого називали листопадником, грибним і казали «Святий Тит останній гриб ростить». Саме гриби передвіщали нашим пращурам майбутню зиму. Великий врожай грибів вказував на тривалу зиму. До цього часу поспівають груші.